Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 3 жовтня. І будемо сьогодні збирати гарбузи. Ось такий урожай гарбузів цього року. Гамбо. Ось такі гарбузи, да? Значить, це у нас ми садили ось такий паризький червоний. Ну, він хоч і червоний, я не знаю, чи не відповідає він, чи просто я навіть гублюся. Ну, він з одної сторони і схожий, з другої сторони якийсь і не дуже схожий, да?
Формою.
Формою, да. Так, наступний у нас це з насіння Франція, арахісове масло, значить, ранньостиглий сорт німецької селекції. Ось таке арахісове масло, також його вродило трошечки. Скільки тут було, здається, 10 насінин. От це у нас французький мускат, да? Ні, мускат де Прованс. Перепрошую. Мускат де Прованс. Ми його вже вирощували позаторік. Сподобався він, але чомусь не залишили насіння, тому я перекупив знову насіння його. І в цьому році ми вже залишимо собі насіння. І ось такі ще гарбузи. Я не знаю, це тут взяли гарбузика у сусідки, зібрали насіння і вирощуємо їх тепер уже, мабуть, другий чи третій рік поспіль. Такі також вони добре вродили. Да, вони, ну, це всі столові сорти. Такі вони дуже гарні на розріз і арахісове масло. Потім якось ще покажу, які вони на розрізі. Довго лежать, да. В общем, збираємо гарбузи. Ну, а так іще трішки по городу, поки що на місці вісить люфа. Ще є помідорчики. Це зелений смарагд, тому вони стиглі зелені, <laughs> зеленого кольору. Дуже солодкий сорт, дуже сподобався. Залишили вже, зібрали насіння на наступний рік. Так. Ну, погода цього року дуже посприяла. І ще також є баклажани.
Все ще родить. Перцю просто червоного тьма. Так багато червоного перцю, що значна кількість його, напевно, так і залишиться просто для краси. Але навіть замість квітів це дуже гарно. Також білі баклажани і там також цього красення. Придивитись його там такий баклажановий рік. Далі кабачки. Ну, кабачки це взагалі якесь диво. Ось такі вони страшненькі. Страшненькі, страшненькі, але кабачки на них досі в'яжуться. Досі вони є. Я навіть інколи їх смажу. Ну, бо вони просто є. Маленькі, зелененькі. Жовтень місяць. Я не знаю вже скільки в місяці вони родять. Важко вже порахувати. Починаючи, напевно, з кінця червня, початку липня. І ще багато от є таких, якщо буде погода і надалі, він готовий продовжувати родити. Ну, також в плані, буквально, можливо, навіть і сьогодні буряки до вечора. Ще також є помідорчики. Вже, звісно, поганенькі, але ну, в користуванні так досить на салати, на таке. Нарешті достигає перець також тільки завдяки тому, що так затрималось літо. Ми все ж таки його дочекалися. Ось. Це просто також диво, що ми його все ж таки дочекалися. Цього перцю. Вже є він тут і червоний. Тут дуже дрібний, але все одно є зробити ті закрутки, які хотілося б зробити.
Ну і ще також завдяки погоді понаростав такий тютюн уже, напевно, по 3 метри. Можна знову збирати з нього врожай. Минулого року вже 3 тижні, як тютюн померз. А цього року ще насіння ми вже зібрали основне. Його просушили, протруїли трішки, тому що дуже багато із-за того, що така погода, всього, що все їсть. Їсть помідори, все їсть, якісь жучки. В цьому році я вперше, наприклад, побачив, що в помідорах можуть бути черв'яки. Дуже багато червивих помідорів. Ну і он тютюн на тій частині города також добре він відійшов, дуже виріс. В общем, з тютюном цього року, як все було непросто, в результаті тютюном ми забезпечені повністю. Я думаю, ми його зібрали набагато більше, ніж минулий рік. Ну, ось так ми поскладали гарбузи. Красунчики. І ось такий врожай буряків ми зібрали. Значить, це у нас Бордо 237. Це ми великі відібрали, їх просто великі в мішок окремо. Так, найгірше вродила мулатка. Потім ось така великий ящик негритянка. Потім це Водан F1. І ось такі найбільші, це ті, що росли одним рядком, ось вони ще в тачці, це у нас мармелад. Буряків в цьому році вродили дуже, ну, взагалі їх більше, ніж потрібно. В наступному році будемо це враховувати і будемо садити їх трішки менше. По-перше, спробуємо на смак. Беремо сорт найсолодший, який більше всього сподобається. Ну, ці складаємо в мішок. Ну, от ще стільки моркви накопали.
На календарі 9 жовтня. І у нас уже в ніч на 7 число пройшов перший заморозок, приморозок. Чогось торкнувся, чогось ні. Наприклад, загинули огірки, люфа померзла. Також будемо її вже сьогодні знімати. Це таке відео перед такою грандіозною уборкою. Неочікуваний був цей приморозок, тому що не передавали. Ось, і баклажани ось так підмерзли, перець. Тому зараз все це будемо вже знімати повністю. Також приберемо тютюн, він ще заліз тютюн норм. Ну, видно, протягнуло місцями. Нарешті вже загинули ці кабачки. Ох і довго, так і ще і з кабачками такими. Так вони і лежать. Ще не дивлячись на це, можна раз кабачки вибрати. Але ось видно, як торкнувся їх мороз. Тому зараз будемо всі залишки всього, що ще залишилось, знімати. Ну, я покажу ж там, що ми назбираємо. Скажімо так. Цього року сезон будемо вже закривати. Ще перець. Все ж таки, думаю, що він застигне. Залишиться на городі ще тільки капуста. Ну, капуста цього року ми робили ставку на агресор. Капуста красуня. Ще трішки постоїть. Я нарешті вже до неї дойду. Вся капуста гарна.
10 жовтня. І сьогодні вночі в нас було мінус 5. Ну, схоже, сезон 2023 огородній можна вважати завершеним. Поки ще все біле, ще тримає свою красу. Зараз сонечко його розморозить і воно перетвориться вже на не дуже гарні чорні кущі. А поки ще з ось такими помідорами все пішло. Боже, як добре, що ми вчора забрали з города все, що хотіли забрати. Ну, все, що не забрали, вже померзло. Залишилась на городі тільки капуста. Ну, так домерзли повністю баклажани. 14 жовтня. Ну, от після морозів ось такий вигляд мають жоржини. Останні вже дві ночі морозів не було, але перед цим мороз довершив все. Ось такий тютюн вигляд має. Все почерніло. Все це потрошку прибираємо. Ну, реально залишилась лише капуста. Загинули всі квіти. Все це можна згрібати і складати на компостну кучу. Така вже осінь золота починається. Гамбо. Квітують ось такі пізні осінні квіти. Цей кущ садила ще моя бабуся. Ну, а я його трішки розсадив, ще додав ось там. І також цього року вперше вродила ось ця грушка, яку садили 5 років назад. Це парижанка. Ось такі на ній дуже красиві три груші, якраз всім по груші.
Пізній осінній сорт. Ну, будемо пробувати. Кожен день збираємось, поки руки не доходять. <laughs> Ну, зрізаємо жоржини, сьогодні будемо все це потрошку прибирати. І жоржини зараз зріжемо, будемо їх зразу викопувати. І на зберігання в наступному році спробуємо виростити їх, ну, з цих бульб. Земля суха-суха. Давно у нас не було дощу. Ось такі понаростали величезні корені.
Ну, Андрій, давай подивимося.
Да. Угу. Да. Покажи оце ще, підніми його. Такий взагалі вообще корінець. Угу.
Бачиш?
Угу.
Це те, що весною буде.
Угу. Ну ось тут, в принципі, копати їх непросто. І суха земля, і треба обережно. Є так.
Їх ще за зиму половину самі по собі відімре.
Ну да. Я пам'ятаю, які вони весною.
Які треба зрізати.
Але на другий рік вони мають відкрити всю свою красу, як зазвичай вже. Вони в цьому році були просто неймовірні, наступного року мають бути взагалі. 15 жовтня, середина осені, золота осінь. Це таке щоденне випас кіз. І сьогодні по обіді обіцяють різку зміну погоди. І на найближчі там добу-півтори дощ. От. Дуже гарна, красива золота осінь. Ну, поки погода дає можливість, пасемося. Там вже будемо переходити потрошку на таке осінньо-зимове утримання. У них там вже є новий сінничок. І, напевно, вже завтра пастися ми не підемо, якщо буде йти дощ. Вже ми так звикли.
Побачимо. Ну от і останній перець, який ми зібрали перед морозами. Там ще баклажанчики. Правда, всі вони такі, ну, зараз якраз чудово. Кольорабі капусточка. От, зірвали яблучка. Ну, от ще червоний перчик. Також ще якусь аджику зроблю. Ну, якісь закруточки. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.